Уточняем, как задавали раньше.
Так, так. Шановний, проект рішення, значить, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність. Значить, вирішили припинити право власності Погребного Павла Володимировича згідно рішення. Я не буду, допустим, читати ці рішення всі, бо це довго. Значить, е, нуль вісім га для обслуговування житлового будинку господарського селища Глеваха, Київська сто вісім, в зв'язку зі смертю. Друге, надати дозвіл Погребній Людмилі Миколаївні е, на розробку проекту землеустрою площі нуль вісім га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд, Київська сто вісім. Ви зрозуміли, сто вісім, сто вісім. Людина померла, просто інша
Хорошо, це нуль вісім, вісімдесят соток?
нуль вісім га.
нуль нуль вісім.
нуль, нуль нуль вісім га, правильно, вибачаю.
Ну, нуль вісім це вісімдесят соток.
вісім, вісім соток, Михайло.
Та нема в Глевасі вісімдесят соток нікого.
Вісім.
нуль нуль вісім.
Михайло Іванович, вісім соток.
вісім віриться.
Скасувати рішення десять двадцять дев'ять тридцять дев'ять нуль шість від двадцять четвертого дванадцятого чотирнадцятого року про передачу Хвої е, Феодосії Степанівні земельної ділянки площею нуль сто два га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд, Глеваха, Новий шлях сорок дев'ять у зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Хмарі Феодосії Степанівні, двадцять п'ятого року народження, так, ідентифікаційний номер такий-то, ес ем те Глеваха, Новий шлях сорок дев'ять. Ту ж саму кількість. Новий шлях сорок дев'ять. Скасувати рішення номер десять двадцять дев'ять тридцять дев'ять нуль шість від двадцять четвертого дванадцятого чотирнадцятого року про передачу Комісаренко Василю Борисовичу земельної ділянки нуль дванадцять га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд по вулиці Новий Шлях сорок дев'ять в зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Комісаренко Надії Андріївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власності орієнтованої площі нуль дванадцять те ж саме, Новий шлях сорок дев'ять А. Надати дозвіл Магнітній Нілі Дмитрівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею нуль нуль вісім га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд ес ем те Глеваха, вулиця Тупікова. Надати дозвіл Лисюк Свят...
Де Тупікова?
Тупікова. Михайло Тупікова.
Ні, де в Глевасі Тупікова вулиця?
Шановний громадськість,
Відмовити.
Це
Що? Ну, якщо в людини була земельна ділянка і надати їй дозвіл на розробку проєкту документації для того, щоб приватизувати.
Я просто питаю, де вулиця Тупікова? Я не знаю.
Михайло Іванович, хто знає, де вулиця Тупікова?
Глевасі вулиця Тупікова.
У мене.
Вулиця Пупікова на Новій Глевасі.
Могилко біля дач.
Могилка.
Всі почули?
Могилка.
На переїзд.
Могилка знаходиться. Михайло Іванович, на Новій Глевасі в Могилці знаходиться це.
Це стара ділянка? Це стара ділянка?
Надати дозвіл Кузьменко Надії Михайлівні, яка проживає в СМТ Глеваха, Щорса шість. шість. Громадянину Куценко В'ячеславу Сергійовичу та громадянину Ромашко Тетяні Сергіївні, які проживають у СМТ Глеваха на вулиці Гагаріна, сім, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в спільну часткову власність територіальною площею нуль дванадцять сорок п'ять для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд в таких частинах. Кузьменко Надії Михайлівні одна друга, Куценко В'ячеславу Сергійовичу одна четверта, Ромашко Тетяні Сергіївні одна четверта, в СМТ Глеваха по вулиці Київська, сто вісім. Скас...
Ні, ні, це неправильно, там вулиця Гагаріна.
Гагаріна сім.
То опечатка, там вулиця Гагаріна.
Це ми поперед, з попереднього питання.
То з попереднього, да, було.
Гагаріна сім.
Опечатка.
Гагаріна сім.
сім, сім.
Так. Скасувати рішення номер шістсот шістнадцять шістнадцять нуль шість від двадцять п'ятого дванадцятого дванадцятого року про передачу Сєрому Володимиру Володимировичу земельної ділянки площею нуль нуль два га для ведення особисто селянського господарства СМТ Глеваха по вулиці Ботанічній в зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Донецькому Олександру Леонідовичу е, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність територією площею нуль нуль два га для ведення особистого селян-, селянського господарства СМТ Глеваха по вулиці Ботанічній. Скасувати рішення номер триста сімдесят сім вісімнадцять чотири від двадцять першого четвертого року про передачу Спасіченко Валерію Миха-, е, Миколайовичу земельної ділянки площею нуль одинадцять нуль одинадцять, нуль одинадцять га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд СМТ Глеваха по вулиці Сонячна, один у зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Яновицькій Наталії Іванівні двадцять Так. Давай, Кіра. На розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею нуль одинадцять нуль одинадцять га для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських споруд по вулиці Сонячна, один. Скасувати рішення номер дев'ятсот дев'яносто чотири тридцять три нуль шість від вісімнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд в ес ем те Глеваха по вулиці Васильківська, двадцять шість у зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Близнюку Раїсі Васильівні е, господі, на розробку проекту земельне, е, землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею нуль нуль сім га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд ес ем те Глеваха по вулиці Васильківській, двадцять шість.
У мене три квадрати далі. Нарядно.
Надати а, дозвіл ми Гаріка, я просто цей Гарік він зараз останній, але я хотів, щоб розібралися люди, воно в цьому рішенні, в проєкті. Ми, значить, його перенесли, ми проголосували, що перенести на слідуючу сесію, все. Я його не зачитую просто. Я хотів, щоб люди почули, в першу чергу воно було, щоб не зачитано, сказали, що було. Все, на цьому все закінчено. Давайте далі. Хто за даний проект рішення, шановні?
Ви на голосування ставите?
У кого які питання, е, зауваження?
На голосування. Тупікова і Сонячної запитання.
Що, що? Тупікова що?
Тупікова і Сонячна вулиця. Це нові ділянки чи це забудови?
Ні, це Стариця Спасіченка, е, ділянка, він відмовляється, на, на когось свої переоформляє.
Чоловік жінки переоформляє.
По, по рішенню, так? Да?
Так. Шановні колеги, що, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Я ж сказав, ми нічого не надаємо. Те, що було, віддаємо. Те, що ми